Світлана проживає у середмісті Херсона разом із сином Сашком та його дідусем, який в усьому допомагає родині. У хлопця саме заняття, до нього прийшла вчителька, тому у мами є трохи часу на інтерв'ю. Світлана розводить квіти, більша частина її життя присвячена Сашку. Із декретної відпустки на роботу повернутися не вийшло, розповідає жінка.
У нас гараж повний <laughs> автомобілів. Виховую, так як, як одинока мати, виховую сама дитину особливу. Е, На жаль, да, так тяжко, все розумієш, але все відкидаєш на другий план, тому що знаєш, що, як то кажуть, крім мене ніхто не поможе. Дякую, що на в мене є батько мій, який теж мені допомагає. А так, ем, е, так вийшло, що дитина ро- народилася. Ем, Спочатку було вро- ну, начебто все нормально, потім, пів- коли було півроку, от він сам не ходить, сам не стоїть, і от почалось, як би ми по лікарням, по лікарням, по всім, по всім реабілітаційним центрам, де тільки можливо.
Попри те, що більша частина її часу розписана за графіком сина, Світлана веде активне життя. В конкурсі «Міс особлива мама України» бере участь вдруге. Це можливість не закриватися в собі та реалізувати потребу у спілкуванні, говорить жінка.
Для мене взагалі не головне, що там я себе там показати. Просто хочеться трошки, ну, я люблю сиди, от я, може, привикла, що я колись працювала серед людей. Мені хочеться якось так, ну, я приймаю участь, і як, як знаєте, як ото всі зріднилися в цій групі. Якось так, ну, приємно, друг, друг один одного піддержуємо. Е, Знаєш, що коли ти один поруч із одною дитиною, ти якось там буває тобі сумно, особливо там, знаєш, ніхто, нікому ти не потрібен. А коли от в цьому конкурсі якось так, ну, ми зріднюємося, і потім як стає даже, знаєш, для чого жити просто.
На стіні у кімнаті багато світлин, родина дуже любить подорожувати. Цього року разом із сином чекають, коли знову зможуть поїхати на море. Світлана захоплюється декоративно-прикладним мистецтвом, свої роботи дарує близьким. А ще любить готувати. Один з етапів конкурсу дав змогу проявити свої кулінарні здібності, говорить Світлана.
Другий конкурс був про бабусин горщик. Я теж багато думала, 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 що ж таке придумати, щ- яка українська страва, щоб таке було. І згадала історію, коли в мене бабуся була вчителькою, вони приїхали з подружкою в село працювати і познайомилися якраз з моїм дідусем. Їм захотілося на вечір що приготувати? Вареники захотілося. Але після школи дійсно уставші, все. Ну, говорить, ми плюнули, заліпили три великих вареники, кожному по одному і все. Потім я вирішила, думаю, зліплю вареники, якраз на конкурсі представлю е, блюдце таке в тарілочці, виложила гарненько.
Одне із завдань для учасниць конкурсу – прочитати вірша. Обрала для себе «Контра спем сперо» Лесі Українки, адже які б випробування не приготувало життя, потрібно бути сильною та зберігати бадьорість духу, говорить Світлана.
Геть ти думи, ви хмари осінні. Тож тепер весна золота, чи то так, у жалю в голосінні, проминуть молоді літа.
Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіваюсь. Жити хочу, геть думи сумні.
Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.